Доброго ранку, малята. Жили собі в лісі двоє маленьких зайченят. Одного разу пішли вони мандрувати та зустріли білочку. Білочка питає їх: "Хочете, я вас пригощу смаколиками?" Зайченята відповіли: "Так". Білочка каже: "Добре, я вас пригощу, але спочатку виконайте моє завдання". Але зайченята, дітки маленькі, нічого не знають. Давайте їм допоможемо виконати завдання. І перше завдання таке. Порахуйте, скільки ялинок росте на галявині. Так, шість. А скільки бджілок літає? П'ять. А скільки квітів росте на галявині? Так, чотири квітки. А скільки грибочків? Три грибочки. Молодці, малята. А наступне завдання білочка пропонує порахувати смаколики та обрати цифру. Малята, у білочки було три грибочки, два грибочки вона віддала. Скільки грибочків залишилося? Один. А якою цифрою ми позначимо грибочки, які залишилися? Цифрою один. У білочки було чотири грушки, ще дві грушки їй дав ведмедик. Скільки стало грушок у білочки? Шість. Малята, а якою цифрою ми позначимо кількість грушок, що стало у білочки? Так, цифрою шість. У білочки було дев'ять полуничок. Одну вона віддала. Скільки в неї залишилось полуничок? Так, вісім. А якою цифрою ми позначимо кількість полуничок, що залишилось у білочки? Цифрою вісім. Малята, у білочки було шість яблук. Ведмедик їй дав ще три яблука. Скільки стало яблук у білочки?
Так, дев'ять. А якою цифрою ми позначимо кількість яблук, що стало у білочки? Так, цифрою дев'ять. Молодці, малята. Малята, а зараз вам потрібно буде дати відповіді на запитання, які приготувала білочка. Дітки, назвіть фігури, які ви бачите всередині круга. Прямокутник, квадрат, трикутник, овал. А назвіть фігури, які ви бачите за кругом. Конус.
Куля.
Чим відрізняються фігури всередині круга від фігур за кругом? Всередині площинні фігури, а за кругом об'ємні геометричні фігури. А тепер скажіть, малята, будинок якого кольору найвищий? Зелений, вірно. Який зайчик дістанеться швидше до города? Так, зайчик з синьою кулькою. Кульку якого кольору тримає дівчинка? Синю. А кульку якого кольору тримає хлопчик? Зелену. А кульку якого кольора вони тримають разом? Так, червону. Малята, а зараз нам білочка пропонує трошки порухатись.
Запрошую енергійних малят зробити розминку білченят.
Рано вранці більченя вже зарядку почина. Головою покрутило, вліво-вправо подивилось. Вгору тягнеться мале, смачний горішок дістає. Впав горішок, треба підняти, лапками аж до землі дістати. Вліво і вправо більченя нахиляється, а горішок все одно по землі качається. Треба маленькому швидко присісти, щоб смачний горішок з'їсти. На одній нозі стрибає, другу ніжку підгинає, Вже втомилась ліва ніжка, на правій пострибає трішки. Вмить побігло більченя, хто його наздоганя.
Молодці, малята, порухались, а тепер сідайте зручненько та будемо працювати далі. Малята, у білочки є багато друзів, тваринок. Кожна тваринка має свою адресу. Це назва вулиці та номер будинка. Білочка просить допомогти її друзям потрапити в свої домівки. Але спочатку давайте розглянемо, де вулиці, а де номера будинків. Вулиці А, О, У йдуть зверху донизу. На кожній вулиці є номери будинків. три, п'ять, один. У кожної тваринки є карточка з назвою вулиці і номером будинка. Давайте з вами спробуємо назвати адресу лисички. По якій вулиці вона живе? По вулиці У, а номер будинку один. Так, отже,
Лисичку.
ми поселили свій будиночок. Тепер скажіть, будь ласка, по якій вулиці живе вовк? Вулиця А, а номер будинка три. От і вовка заселили. А розгляньте і скажіть, по якій вулиці живе ведмідь? Вулиця О, а номер будинку п'ять. І ведмедика заселили. Малята, а скажіть, будь ласка, по якій вулиці живе мавпенятко? Вулиця У, а номер будинку вісім. Так, знайшли домівку мавпенята. По якій вулиці живе кабан? Вулиця А, а номер будинку шість. От ми і заселили кабана. По якій вулиці живе їжак? Вулиця О, а номер будинку дев'ять. Ой, молодці, малята, допомогли тваринкам знайти і заселити їх в свої будиночки. Малята, і останнє завдання від білочки. Перед вами в будиночки, в яких одні цифри заселилися, а інші цифри вам потрібно заселити. Давайте з вами згадаємо склад числа шість.
Шість – це один і п'ять. Це два і чотири. Це три і три. Це чотири і два. Це п'ять і один. Молодці! А тепер давайте згадаємо разом з білочкою і зайчиками склад числа вісім. Це один і сім. Так, це два і шість. Це три і п'ять. Це чотири і чотири. Це п'ять і три. Так, це шість і два. І це буде сім і один. Молодці, малята! Зайченятка вам дуже дякують за те, що ви їм допомогли, а білочка пригощає їх смаколиками, капусткою, яку вони полюбляють. Малята, наше заняття підійшло до завершення. До побачення!